Майбутні психологи, вчителі, політологи, мистецтвознавці, лінгвісти – і це далеко не повний список тих, хто сьогодні ще на крок наблизився до професійної мрії. Чотири роки тому ці юнаки та дівчата зробили вибір, пов'язавши свій шлях з Харківським національним педагогічним університетом імені Григорія Сковороди, і нині пишаються одним із найважливіших рішень у їхньому житті.
Мені дуже подобається працювати з дітками. От, у мене мама логопед, тому я вже так більш-менш була визначена. Ну, а в цілому університет імені Григорія Савича Сковороди в Харкові, він найкращий з педагогічних, тому я сюди і вступала.
Пандемія, повномасштабна війна, відключення електроенергії, дистанційні лекції та зум-семінари. Попри все це, вони не зійшли з обраного шляху та здобули ґрунтовні знання, які, до речі, багато хто з випускників уже сьогодні впевнено застосовує на практиці.
Роки були і справді нелегкі, але нам дуже пощастило, в принципі, з факультетом, з деканатом. У нас була дуже велика підтримка як зі сторони сім'ї, так і зі сторони е, всього університету, факультету. Викладачі всі йшли на поступки, тому було відносно легко. Я вже працюю за фахом, тобто я репетитор. У мене є своя онлайн-школа, тому всі діти <laughs> отримують класні знання, які нас навчили тут, інформативно, інтерактивно, все, що потрібно для сучасних дітей. Тому планую, звичайно, розвиватися і надалі саме в цьому.
Урочистості з нагоди випуску бакалаврів Харківського педагогічного університету відбувалися наживо, що зробило цю подію по-справжньому незабутньою. Так до Альма-Матер приїхали студенти не лише з різних куточків Харківщини, а й з інших регіонів.
Це було дуже класно. Наші, як завжди, класно все попрацювали, <laughs> відпрацювали, зробили, організували. Дуже вдячна всім, що провели офлайн, знайшли час на нас, і особливо нашому міському голові. Дуже вдячна.
Дипломи цього дня отримали випускники десяти різних факультетів, загалом понад вісімдесят студентів, три десятки з яких закінчили виш із відзнаками. Хтось показав значні успіхи у навчанні, хтось брав активну участь у житті освітнього закладу. Однак університет однаково сильно пишається кожним із них і дякує за спільно пройдений шлях.
Вони обрали місцем свого духовного і особистісного професійного зростання саме наш університет, бо тут є те унікальне середовище, де формується особистість вчителя, а сьогодні недостатньо надати там знання, якісь вміння, навички. Сьогодні треба е, е, сформувати особистість, сформувати патріота, громадянина, професіонала. Тільки тоді от такий вчитель, коли він об'єднає в собі всі ці якості, він буде виконувати ту місію на землі, яку він має виконувати, навчати і виховувати інших. Це мистецтво.
Очільник мегаполісу, вітаючи молодь, наголосив на важливості підготовки майбутніх фахівців освітянської сфери.
Мене е, пов'язує з вашим вишем такий е, Я б сказав, таке рідні стосунки, бо так, я не закінчував ваш виш, але ми разом відстояли вас. Дуже важливо, щоб ваш виш був самостійним, щоб він готував вчителів, які необхідні. А хочу вам сказати, що теж, незважаючи на всілякі події, коли хотіли скорочувати так вчителів, ми відстояли вчителів і надали можливість тим, хто це хотів зробити, і є доручення президента, і сьогодні ніхто нікого не буде скорочувати, і це наша теж перемога. Я чудово розумію, як вчитися під час війни, як це непросто, як це важко, але, незважаючи на все це, ви це зробили. І я вдячний всім. Я перш за все вдячний педагогам, які надали знання вам. Я дуже вдячний вам, бо важко було, але ви витримали все це навантаження і зараз будете вчити наших дітей, давати їм життя, давати їм і вкладати в них душу. Це дуже важливо, тим паче під час війни.
Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Олексій Стеренков та Андрій Паколов. Харків. Новини.